Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Зубко Роман Вікторович народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Миргород Полтавської області. Вчився у Миргородській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер дев'ять. Закінчив Полтавську політехніку імені Юрія Кондратюка. Проходив строкову службу у лавах Зе Ес У. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. Працював на підприємстві у місті Тернопіль. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу до лав Зе Ес У. Служив старшим солдатом на посаді механіка групи регламенту та ремонту авіаційного обладнання підрозділу вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. другого квітня дві тисячі двадцять другого року під час ракетного обстрілу аеродрому міста Миргород отримав важку травму та контузію. Після лікування мужній воїн повернувся тримати оборону держави, але раптове погіршення здоров'я спричинило смерть двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року. Посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!